Друзі, всім привіт! У нас Lacetti. Проблема така, коли бросаєш газ, чуть нажимаєш і вже передача виключена. Тобто при збросі газу вискакує е, п'ята передача. Для того, щоб добратися до п'ятої передачі, не треба знімати коробку і прочу фігню. В нашому випадку ми зняли Г-образний бризговик двигуна. Він прикручується на два болта. Тут ще був один саморезик, але він не заводський, тут должна у вас бути кліпса пластикова. І знизу, так як у нас защита стоїть, открутив защиту, знизу ще два дюпеля пластикових а, зняв. У нас відкривається доступ до кришки п'ятої передачі. Нам потрібно відкрутити оці ось болтики. Але вони чередуються. Десь стоять, отут стоять на одинадцять, а отут стоять на тринадцять. І вони так по колу. Чуть перебили мене. Стоять по колу. Самі проблематичні там воно вверху. Ось, ось, і там іще один стоїть, коротше. Не видно. Отут ось ще один стоїть. Болт і ось, і ось на тринадцять. Тобто їх проблема трошки відкрутити, але все одно. Я колись вже розповідав, коли я коробку вам показував зсередини, я розповідав, що чисто теоретично, якщо перепустити оцю ось подушку коробки передач, в принципі, коробку можна розібрати під ноль, не знімаючи з автомобіля. Тобто ми пропускаємо двигун, він може лягти, наприклад, якщо це у вас один і вісім, там подушка, тут подушка на коробці. Вони лягають на подушки, чуть припускаються, можна поддомкратити, але опустити вниз, відкрутити оці ось болти, і весь оцей корпус вийде сюди під лонжероном. Але до цього вам потрібно зняти кулісу, яка під капо-, під капотом, де входить е- з салона куліса. Ну, коротше, така ситуація. Тому зараз я знімаю кришку, зливаю, трохи там зільється грам сто масла. Каністра вже є, чистесенька, витерта. А, тут проблема, я в принципі знаю в чому, але проблем може бути декілька. І зараз я зніму і покажу, що далі будемо робити і як знайти і виявити виновника торжества. Як кажуть. Коротше, руки витер, масло ще стікає. Якесь хороше масло. Значить, дивіться, о, а що ж я так тупанув? І ще один на тринадцять і не відкрутив. Буває. Як я й сказав, проблему ми вже, в принципі, знаємо в чому. Скажете, що я не зробив, тому що підозра була трошки на інше. Підозра була на лопнувшу вилку під п'ятою передачею, де йде синхрони, де замки стоять. Я про цю вилку вже показував вам. Все, скільки масла вибігло. В принципі, ну, грам сто-сто п'ятдесят максимум. Це те, що залишалось тут. І тут, скоріш за все, злетівший стопор під шестерній. Щас, щас, щас.
Блін, прокладка задерлась. Прокладка задерлась. Щас, щас, щас. Опа. Ну, в принципі, як кажуть, що требувалось доказати. Дивіться, я вже вам розказував про вилку, то що під болтами отут лопається, деякі мастера там чи перетягують, чи що вони роблять, коротше, і потім вилка гуляє і вискакує. А, тут була проблема, я знімати вже не буду, але я викручував оцю ось вилку, два болта там під шестигранник, по-моєму, на п'ять. Я знімав стопор і знімав шестерню з замками і з усім. Якщо придивитись дуже добре, у нас видно воно проволочка, бачите? Коли я розбирав, мені здалося, що та проволочка це, е, скажімо так, пружина, яка тримає замки. Мені здалося, що воно слабувато держить. І була проблема зі стопором з іншим. Але я стопор, скажімо так, оставив на засолку і замінив оцю ось пружинку проволочну, яка тримає замки. І поставив я її з третьої передачі, по-моєму. Вона набагато мощніша, вона йде внахльост сама собі, тобто вона діаметром більше, але вона настільки чітко включає передачу. Прям такий чіткий щелчок. Ось. Щелк. А та була так, легенько, там єле-єле. Ну, тобто це погано ви не зробите. Але проблема, як бачите, ось. Дивіться. Тоже часта проблема цих автомобілів. Постійно злітає стопор. Що ми зробимо, я вам розкажу трошки пізніше. Але чому так відбувається? Коли стопор сидить неплотно, коли він слабенький, коли маленьке посадочне місто, у нас починає гуляти оця шестерня. Гуляти вона починає ось так ось. Бачите, да? І коли в нас ввімкнена п'ята передача, під усилієм оця шестерня виходить на наружу і підталкує оцей ось замок. І вона вискакує. Тобто із-за оцих ось трьох міліметрів їй достатньо, щоб виключити передачу. Ото вам і вся біда. Тобто, чому я поліз сюди? Ну, тому що, по-перше, це вже кидається в глаза. По-друге, я знімав уже цю вилку, я бачив, що вона ціла, я грішив на неї. Але виявилось, там синхрони, до речі, все класно. А виявилась проблема ось тут. Що ми робимо? Ми беремо полотно з ножовки по металу І робимо по всьому периметру углублення в один міліметр. І міняємо цей стопор, тому що він уже роздовбаний, він не піде. Міняємо на новий, жорсткіший, на пару міліметрів менше в діаметрі, і ставимо, і людина за цю проблему забуває. Тому зараз я то все роблю. Пропили по всьому периметру. Ставлю другий стопор і збираємо автомобіль. Так, значить, дивимося, що зробили. Наші шестеренці, посадочне место проработав гравером. Вот такой вот, вот такий ось круг. Потому що каленый металл на полотном з ножовки по металу, короче, не бере, даже, даже стружка не летить взагалі. Тому гравером акуратно по контуру пройшовся маленьким кружком, щоб не задівало інші шестерні. Отак ото проробив, вирівняв поверхність. Тепер два стопора. Звичайні два однакових стопора з одного місця, скажімо так. В одному місці стояли. Хто як хоче, так і розуміє. Тому легко відрізнити, де який був. Оцей ось увесь подовбаний, з закругленими краями з обох боків. Це отсюда. А оцей ось закруглений з одної сторони рівномірно, тобто знята фаска, а з другої сторони він ідеально ровний. Тобто оця закруглена частина, вона йде вперед, щоб вона хорошо налізла на вал. Ну і далі фіксуємо, садимо в посадочне місце. А, даже видно по ширині стопора. Бачите, той старий, він трохи більш розжатий, а цей, цей трошки вужче, тобто зазор між ножками менше. Тому ставимо його. Він гарненький, беушний, але гарненький, оригінальний, все супер. Ставимо і дивимось, як то все буде працювати. Поставив стопор, значить дивіться. То, що ми уменшили, перший признак, стопор легесенько крутиться. Але це круто, що він крутиться, він не буде соскакувати. Тобто він все время буде крутитися і все буде, він буде фіксувати те, що нам треба. Коротше, огонь. І все одно, якщо раптом він злетить, ми допускаємо такий варіант, то ми знайдемо ще менше діаметром стопор, щоб він прям був в натяг. Тоді він точно не буде злітати. Але подивимось. Зараз беремо, потім покатаємося, перевіримо, як вона себе поводить на дорозі. Так, на зв'язку мамкин моторист, як мене називають. Знову я. А, все наче класно. Відкриваємо капот. Питання такого роду, що робити з цим маслом? Там грамів сто - сто п'ятдесят. Не залишати ж його так. Його потрібно повернути в зворотньому напрямку.
Зараз, секунду, головою тримаю капот. А, боляче. Е, як будемо заливати масло? Деякі, у нас, е, одразу кажу, стоїть Г Б О, тому редуктор стоїть якраз в потрібному місці. Деякі е, майстри що роблять? Вони відкручують оцю кулісу, там через неї заливають масло. Це дуже все складно. Раніше я викручував сапун і заливав через сапун. Можна його навіть не викручувати. Знімається колпачок отой чорний там зверху, зараз фокусується. Чорний колпачок зверху той знімається і викручується. Але ж ні, ми йдемо, беремо головочку на дев'ятнадцять довгу, така в мене головочка. Беремо довгий вороточок, великий вороточок, вибачаюсь, та й довгий теж. Одягаємо дев'ятнадцять. Знімаємо роз'єм з датчика заднього ходу. Головочка чітко налазить. І відкручуємо. О! Будьте обережні, бо можна позбивати пальці. Викручуємо датчик, і у нас відкривається отвор до коробки. І будемо через нього заливати мастило. Спросите, як? А ось так. Для таких випадків у мене є отака приблуда, бутилка, там ізолента намотана. Цього достатньо на разочок. Вставляється туди і заливається сюди. Коротше, залью зараз. Руки тільки дві. Треба і шлангу тримати, і камеру тримати, і заливати, тому показувати не буду. Але заливаємо. Всередині все чисто, можна не перейматися, це знаружі воно грязне, бо я буквально сьогодні вже заливав. Так, а ну давай лий. Що таке зараз помощник мені тут подможе. С уголка, да, с уголка. Оп. І все красиво. Масло, як бачимо, не тече звідти. Погано видно. Не тече. Там щось булькає. Все. Масло вже все ушло, немає нічого. Все красиво. І зараз чекаємо хвилиночку, закручуємо обратно датчик. І в принципі все зроблено. Друзі, черговий ремонт завершений. Тоже часта проблема Chevrolet Aveo, Lacetti.
О, хто не зрозумів, є один нюанс. Я вже давно розповідав, то, що коробки Chevrolet Aveo і Lacetti, вони взаємозаміняємі між собою. Але авешна коробка, вона краща. Чим вона краща? У неї довші передачі. А, і якщо ви помітили, то на цій, на цій Lacetti стояла коробка з авешки. Тобто в неї шестерні п'ятої передачі більші в діаметрі, аніж лачетівські. А, але тим не менш проблема часта, хто сталкується з нею, і отак вона вирішується без проблем, міняється стопор, усаджується, робиться канавка трошки поглубже. Тим паче тіло там вала вторічного дозволяє це все зробити. Тому не боїмося, робимо. Кому відео сподобалось, лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і, а вже ж, всім миру. Всіх обняв, всім удачі і пока.